Тож сподіваємося, що така довгоочікувана перемога скоро настане.
Працювали на перемогу не лише наші незламні Зе Ес У, а й поліцейські та пожежники.
Як працювали вогнеборці минулого року? Дивіться далі.
дві тисячі двадцять другий рік запам'ятався для вогнеборців виникненням триста шістдесят дев'яти пожеж на території Золочівського району. Що стосується пожеж у Бродівській міській територіальній громаді, їх було вісімдесят дві.
Це в Бродах виникало, в Берлині, Боратин, Седенівка, Бурдуляки і багато інших, ряд інших населених пунктів. Найбільше це в Бродах і в Берлині. В Берлині в сільському населеному пункті дванадцять пожеж, в Бродах тридцять чотири пожежі. Основні об'єкти пожеж – житловий сектор. Це були пожежі на транспорті, це, це що стосується Бродів. Це були пожежі, звичайно, в екосистемах, це є рослинність, пожежі пов'язані з рослинністю, це є суха трава, стерня, так? І в основному, а також були пожежі на підприємствах.
Аналізуючи кількість пожеж, які завдали шкоди, причиною їх виникнення слугували наступні чинники.
Це є необережне поводження з вогнем, основне. Що стосується житлового сектору, основні причини пожежі – це є необережне поводження з вогнем. Пам'ятаємо, що це є блок пожеж, до яких відноситься і малокалорійне, в тому числі і необережність під час куріння. Сюди може відноситися, наприклад, користування відкритим вогнем, так, від чого виникає пожежа. Також друга причина – це є аварійний режим роботи, тобто порушення правил пожежної безпеки при експлуатації, монтажі чи електроустановок, тобто електроприлади чи це електропровода. Зазвичай це є коротке замикання електромережі. І остання найбільш часта така причина пожеж – це є порушення правил пожежної безпеки при монтажі та експлуатації нагрівальних печей. Це, наприклад, кахельна піч або інші твердопаливні опалювальні прилади.
Проте за цей період на території Золочівського району не виникали пожежі через використання генераторів, які зараз використовують під час віялових відключень.
Але моніторячи ситуацію в інтернеті, як люди обговорюють, що деякі громадяни ем, завдають цим певні незручності, то, можливо, ем, користувачам потрібно нагадати, що до кожного генератора є інструкція з користування, і користуватися потрібно згідно цієї інструкції. Там чітко прописано, що не можна генератори ставити біля близько до горючих конструкцій, подальше від житлових будинків, взагалі будівель і пам'ятати захист від опадів.
А от у Буській міській територіальній громаді було вісімдесят пожеж.
У Буську двадцять три пожежі. В населеному пункті, де найбільша кількість пожеж, це шість пожеж в селі Топорів.
У Красненській громаді було значно менше, загалом тридцять вісім пожеж, зокрема у селищі міського типу Красне десять, у селі Утішків чотири пожежі. Найбільше пожеж виникло у Золочівській міській територіальній громаді сто сім пожеж.
У місті Золочів двадцять шість пожеж. Найбільша кількість пожеж в сільському населеному пункті – це є село Єлиховичі, дев'ять пожеж.
Були пожежі також і транспортних засобів та на установах.
Що стосується ще спаду пожеж, це хочеться відмітити житловий сектор. Тобто за двадцять другий рік в нас зареєстровано сто одинадцять пожеж в житловому секторі. За двадцять перший рік це було сто тридцять п'ять пожеж. Але незважаючи десь на позитивні тенденції, є і негативні, і загальна кількість пожеж росте.
Хоч пожежі і є, але варто відмітити і самостійну відповідальність громадян за свої помешкання.
Ми цей аналіз робимо для того, щоб в подальшому визначати, наприклад, населені пункти, де потрібно більшу увагу приділяти. Наприклад, я знаю так, що проведеним аналізом дванадцять пожеж в Берлині. Тобто, враховуючи, що це такий є відносно невеликий населений пункт, дванадцять пожеж, більша частина це є пожежі, пов'язані з екосистемою саме сухої рослинності. Тобто, якщо ми будемо проводити рейди по паліях, так, ми обов'язково будемо велику увагу приділяти селу Берлин.
До речі, спільно із працівниками поліції у дві тисячі двадцять другому році неодноразово проводилися подібні рейди.
Десь внутрішньо вже так з поліцією, не тільки з органом місцевого самоврядування, а й з поліцією, працівниками відділення поліції номер один здійснювали рейд. Це і була Бродівська громада, це була і Заболотцівська громада, і, звичайно, Підкамінська громада. На території цих громад були виявлені особи, які здійснювали самовільне випалювання рослинності, відповідно, на них складалися адміністративні протоколи.
Вкотре працівники Де Ес Ен Ес закликають бути обачними та у разі виникнення пожежі телефонувати за номером сто один. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.